Чи створені ми для денного сну? Сни з наукою. Більшість людей намагається висипати денну норму по 7-9 годин за один раз уночі. І технічний термін цього процесу – монофазний сон. Інакше кажучи, раз лягти та й ніч проспати. Проте ми можемо бути запрограмованими не для такого сну. Я певен, ви мали досвід спаду уважності біля обіду, коли нас трошки тягне на сон. Це можна помітити в інших людей, коли їхні голови починають хилитися на пообідніх нарадах. Вам може здатися, що цей спад активності посеред дня настав через ситний обід, але виявляється, що це в нас закладено. Бо якщо помістити електроди на голову, помітно стабільний програмний спад активності мозку десь пополудні. Це трапляється з нами десь між першою і четвертою годиною дня. А це вказує на те, що ми були створені для біфазного режиму, тобто довший відрізок сну вночі та короткий сон впродовж дня, так як це роблять представники культур сієсти. Та чи завжди денний сон – це добре? Що ж, не обов'язково. Хоча ми та інші науковці виявили, що денний сон може бути корисним як для розуму, так і для тіла. Не все так однозначно. Довгий сон посеред дня чи в ранній вечір може відібрати у вас сонливість. Щось наче як перекус перед обідом. Тож, якщо у вас виникають проблеми із нічним сном, краще буде не лягати посеред дня. Натомість накопичте в собі цю здорову сонливість, щоб дати собі найкращу змогу легко поринути у сон і міцно спати впродовж всієї ночі. Але якщо проблем зі сном немає і ви маєте змогу на короткий сон впродовж дня, то подрімати хвилин 20 по обіді вам точно не завадить.